У них це називається грати на піаніні. Це коли один народний обранець голосує одразу за кількох. Європейських колег український винахід висаджує в осад. Вони навіть не вірять, що пересічні українці знають про це. Чому наші депутати порушують нашу конституцію? Сергій Андрушко.
Про ноу-гау українських депутатів, коли один голосує відразу за кількох, вікна поцікавилися в Раді Європи. Саме тут збираються народні обранці з різних країн. У руках цього депутата десятки карток колег. Він їх розставляє рядами за прізвищами. Так починається ранок у парламенті України. На таблі висвічується цифра чотириста двадцять чотири зареєстровані народні обранці в залі. Утім, наочно менше вдвічі-тричі. Сьогодні в депутата Юрія Кармазина звичайний день. Він сам подає якісь пропозиції і сам за них голосує. Відразу за п'ятьох. На таблі цифра двадцять чотири голоси за. Це означає, голоси п'ятьох обранців – заслуга Кармазина.
І хтось залишає карточку і каже: я ось сидів, я зараз вискочу терміново, нажми за мене, тому що ось моя думка. І залишає тобі свою думку.
Це відбувається не вперше. Приклади попередніх таких голосувань ми показуємо депутатам у Раді Європи. Дорис Штумп зі Швейцарії, переглянувши відео, починає сміятися. Окей.
Він голосує ще за одного депутата? Я не йму цьому віри. Я прикро вражена. Це ошуканство. Я думаю, найгірша річ є, коли людина, яку обрали, не голосує за себе. І це робить інший парламентар.
Ренаті Вольван, депутатці з Ліхтенштейну, членкині моніторингового комітету ПАРЄ, найбільше сподобалося відео з Михайлом Чечетовим, де він махає голосувати чи ні.
A leader of the political group says yes, yes, or shows like this or like that, uh, I'm like that, as I think parliamentarians have their free will.
Коли лідер політичної групи каже «голосуйте так або так», парламентарі мають голосувати, як самі бажають. Самі вирішують вони за чи проти.
А це український депутат Валентин Ландик. Відео, що вразило європейок, не викликає виняткових емоцій у нашого парламентаря. У бесіді, навіть із незнайомим журналістом, він одразу звертається на «ти». Потім один депутат голосує за п'ятьох інших.
Ну, така це, а це що, нове чи що, або це е, в Європейському парламенті цього нема. Що ти?
А що, є таке в, в Європі?
Брат, я, що ти хочеш, давай.
Ну, є норма Конституції.
Ти знаєш, з ким ти хоч розмовляєш? Ніхто не порушує, це прийнято і прийнято в Європарламенті, і можна подивитися.
Що при... А що саме прийнято?
От, що не то, що, що прийнято, а то, що голосує.
Б'ютівка Наталя Королевська чесно зізнається, що свою картку постійно комусь віддає.
Мне удобнее отдавать для хранения во фракцию, потому что, ну, часто бывает, я несколько месяцев ее носила с собой, то забудешь не в той сумке.
А це вже Рада Європи. Депутатка з Туреччини після перегляду відео питає лише про одне. Українці це вже бачили?
Це транслювалося в Україні? Це бачили українці? Цікаво.
А от депутат зі Швеції пан Горан Ліндвальд застерігає усіх парламентарів нікому не віддавати картки для голосування, бо нею хтось може скористатися.
And they always told me, don't leave anything in the card because somebody with dirty socks will open and see what it is.
Не треба залишати картки для голосування, бо якщо депутат так вчинив, невідомо, що може трапитися і хто нею може скористатися.
So same thing with the card. Don't leave the card.
Я не знаю, які закони в Україні, але це неприйнятно для стандартів Ради Європи.
It's up to the deputies to take their card. Then this will not happen. But they, because there are bandits around everywhere.
Депутат голосує сам. Це пряма норма Конституції України. Для депутата Юрія Воропаєва вимога основного закону не перешкода. сорок шість.
Вы мне предлагаете не голосовать за других людей?
Ну це ж порушення Конституції.
Подождите, я вас не понял. Ваше предложение в чем заключается?
Що кожен голосував сам за себе.
А если в этом, в таком, в таком случае Верховная Рада не выдаст законы на гора, то это будет лучше для государства?
А це депутат Володимир Макеєнко. Він керівник комітету з етики, регламенту.
Ви ж з третього поверху завтра знімете це, побачите, як на роялі грають.
У нас на очах стається диво. Макеєнко нам дає інтерв'ю, і в цей час Макеєнко голосує в залі.
От зараз ми з вами стоїмо, йде голосування. Ні, йде обговорення, слава Богу.
За вас хтось голосує в цей час.
Ні, ну мій колега сидить, <laughs> ясна річ, поруч.
Керівник регламентного комітету розповідає про неписані тутешні правила.
Дві різні фракції, ну скажімо так, більшість і опозиція, меншість, да? О, сидіння поруч. Ніколи жоден депутат не, з одної фракції не нажме кнопку іншого, по-іншому. Він за себе нажме проти, так як вимагає його фракція, а в сусідню нажме за.
Та виявляється, українські депутати, однак, здатні голосувати кожен за себе. Але не вдома, а в Страсбурзі, у Раді Європи. Сергій Андрушко, Олександр Юткович, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», С Т Б.